Знайдіть таку опору, щоб кут згинання вашого коліна був 90 градусів. Розігніть повністю стопу, тобто тримайте стопу на великому напівпальці, станьте другою ногою прямолінійно, тобто стопа має дивитися вперед, чітко, не розвертайте її в сторони. Руки тримайте перед собою, живіт підтягнутий. Стежте за плечима і за тазом, вони не мають повертатися надмірно в сторону під час руху в тазостегновому суглобі. Не опускайте п'яту вниз, вона має бути весь час вище вашої опори, на якій ви тримаєте свою стопу. Дуже повільно опустіть коліно, обертаючи ваше стегно, стегнову кістку всередину, зафіксуйте це положення крайньої нижньої точки і повільно поверніть ногу у вихідне положення. Стежте за тим, щоб голова, грудна клітина і таз залишалися на одній вертикальній лінії. Тримайте затиснутою сідницю опорної ноги і розігнутим повністю коліно. Руки можете тримати так, як вам зручно, але стежте за тим, щоб у вас постійно був високий підйом стопи, яка стоїть на опорі.
I get deep, I get deep, I get deep, I get deeper.
Фіксуйте крайню нижню точку.